Друзі, перші про головне поїхали. ЗАЛУЖНИЙ та ДЖОНСОН нібито прилетіли у Білий дім, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Одразу після зустрічі ДЖОНСОН викатив наступний допис, переклад на українську. Відверто кажучи, я міг би сказати вам кілька місяців, що не років тому, що відповідь буде такою, але тепер ми маємо її з вуст самого російського тирана. Ні, люди, Володимир Путін не зацікавлений у мирі, він не хоче зупинити бійню в Україні, принаймні поки не переможе. Він хоче продовжувати бомбити і вбивати. Він хоче продовжувати вбивати та калічити невинних мирних українських громадян, як минулої ночі у Харкові, доки не досягне своїх цілей. Ці цілі війни залишаються незмінними. Він хоче знищити Україну як незалежну державу. Він хоче перетворити Київ на сателіта Москви. Він хоче відбудувати радянську імперію, перемогти НАТО та принизити Захід. Перш за все, він хоче перетворити Сполучені Штати Америки на посміховисько та підірвати американську гегемонію. Я можу зрозуміти, чому вчора ввечері Білий дім стверджував, що переговори між Путіним і Стівом Віткофом, представником ТРАМПА, були позовними і продуктивними. Хоча Путін змусив Віткофа чекати 8 годин, але факт говорить сам за себе. На відміну від українців, Путін не погодився на безумовне припинення вогню. Він не припинив своїх злісних нападів. Очевидно, що він не хоче миру, тому що умови, які він ставить для цього миру, не просто смішні, а тхнуть зневагою. Після тижнів напружених переговорів українці та США висунули спільний план зупинити бійню. Подумайте, на що довелося піти українцям, щоб досягти цього. Вони були змушені слухати від своїх американських партнерів повне спотворення історичної реальності. Твердження про те, що Україна якимось чином відповідальна за початок війни. Я не можу згадати жодної війни за останній час, яка була б настільки непотрібною, де відповідальність так відверто належала б одній стороні, а не іншій. Путін вибрав цю війну. Він сам винен і тільки він. І все ж українці спостерігали, як Сполучені Штати Америки зазнали очевидної моральної лоботомії і відмовилися засудити російську агресію в ООН. Українці бачили, як Вашингтон раптово позбавив їх відважних солдатів важливої інформації про поле бою, що негайно вплинуло на їх здатність воювати. Уявіть собі, як бути у тих українських окопах, спостерігаючи, як ваших друзів вбивають і вони отримують поранення, тому що ваш найважливіший союзник Сполучені Штати вирішив призупинити допомогу. Чи варто дивуватися, що українці зазнали такого тиску в Курській області? Це змушує плакати. Багато українців настільки розлючені, що хочуть боротися далі незалежно від Америки. Українському уряду вистачило мудрості та хоробрості піти на компроміс, і його поступки були величезними. Вони визнали, що членство у НАТО зараз не розглядається, хоча саме США під керівництвом Джорджа Буша розпочали кампанію за приєднання України у 2008 році. Найболючіше за все те, що українці змирилися з тим, що заради миру вони повинні дозволити Путіну приймати, принаймні частково, залишитися на частині української землі, яку він завоював. Це жахлива річ, яку будь-який лідер має сказати своїй країні, що іноземний агресор зміг тимчасово безкарно забрати землю, але це Те, що Зеленський зробив заради миру, що запропонував Путіна зі свого боку, на які компроміси він готовий піти – нуль. Навпаки, він фактично вимагає від українців ще більшої території, великі шматки землі, які він не міг зайняти. Він хоче змусити Україну, яка зараз має найбільші сухопутні війська в Європі, скоротити свою армію до 85 тисяч осіб. Він хоче, щоб українці погодилися на нейтралітет, тобто відмовилися від будь-якої надії на членство у НАТО. Він хоче заборонити розгортання будь-яких європейських миротворців на українській землі. Він хоче, щоб Україна визнала його конституційне право на відібрану нами землю. Після 3 років насильства проти українців він хоче, щоб вони покірно визнали, що їхні кордони справді були змінені силою. Жоден український лідер не може погодитися на ці умови, як і Дональд Трампа. Крім усього іншого, вимоги Путіна суперечать угоді про корисні копалини, яку Трамп щойно уклав із Зеленським, в основі якої лежить бачення вільної, суверенної та безпечної України. Отже, ми підійшли до моменту істини. Я знаю, що в глибині душі Дональд Трамп справді хоче суверенної України, хоче рабську державу Путіна. Поєднати ці позиції просто неможливо. Ніякі вмовляння на Путіна не подіють. Ми можемо запропонувати йому повернення в Велику Сімку чи квитки на Супербоул. Нічого з цього не спрацює. Він буде йти до своєї мети підкорення України, доки не буде змушений, як Зеленський, піти на компроміс. Путін приєднається до Зеленського у закликах до миру лише тоді, коли Трамп запалить під ним такий гарячий вогонь, що у російського лідера не залишиться вибору. Трамп знає, що він має військову та економічну силу для цього. Він може озброїти українців до зубів, як він і обіцяв зробити. Він може накласти вторинні санкції на будь-кого, хто купує російську нафту та газ. Він може знизити ціни на нафту, він може забрати заморожені активи Путіна, і він знає, що позиція Путіна економічна, політична, військова набагато слабша, ніж багато хто припускає. Він не може допустити, що над Східною Європою опустяться за нова залізна завіса і нова російська сфера впливу. Він знає, що це означатиме загальний глобальний підрив довіри до Америки з особливо катастрофічними наслідками з Південно-Китайському морі. А найголовніше, він не може дозволити світу думати, що Путін переміг його. І єдине, що ми всі знаємо про Трампа, це те, що він не любить програвати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.